Привіт, друзі! Сьогодні ми маємо честь представити вам нашу нову розробку. Це фронтальний навантажувач «Залізний лев» для сто десятисильного трактора КАТА K D одинадцять нуль чотири. У цьому відео ми розкриємо основні характеристики та особливості навантажувача. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди бути в курсі наших новинок та відкрити для себе нові горизонти у сфері сільськогосподарської техніки. Почнемо. Так, пальці навантажувача. Всі пальці навантажувача проходять термічну обробку та оснащені маслоканалами для змащування. Таким чином, всі пальці змащуються і не виїдають посадочні місця. Рама навантажувача виготовлена із безшовного цільнотягнутого бруса, товщина стінки якої шість міліметрів. Це значно посилює всю конструкцію фронтального навантажувача. Значить, також бачимо, що пальці мають спеціальний технічний отвір, за допомогою якого він фіксується, і при цьому його дуже легко закручувати, і в процесі роботи він не буде розкручуватися. З іншої сторони, ми бачимо, що пальці закручуються гайкою, затягуються і фіксуються надійно, так що в процесі роботи вони не розкручуються. Пластини, єврорамки, щоки навантажувача, ці всі елементи виготовлені із сталі дванадцять міліметрів. Наступним дуже важливим елементом є ув'язка на задню частину трактора. Це дуже важливий елемент, що розподіляє навантаження на весь трактор. Без неї або трактор, або навантажувач у цьому місці можуть просто переломити. Тому це дуже важливий та необхідний елемент даної конструкції. Вона виготовлена з міцної труби розміром сто на шістдесят міліметрів та гарантує надійність і безпечність роботи всієї конструкції навантажувача та трактора і дозволяє йому ефективно виконувати свої завдання. Управління навантажувачем здійснюється за допомогою джойстика. Це значно полегшує роботу та робить її максимально комфортною.
Далі хочу розкрити деякі основні характеристики навантажувача. Почнемо з висоти підйому. Максимальна висота підйому п'ять метрів і тридцять сім сантиметрів. Це дає вам велику свободу руху і можливість подавати вантажі на високі платформи чи контейнери. Максимальна висота вивантаження чи завантаження, на яку здатний даний навантажувач, складає чотири метри і двадцять три сантиметри і дає можливість піднімати та завантажувати вантажі на задану висоту. Висота при максимально відкритому ковші три метри і сорок п'ять сантиметрів. Максимально рекомендована вага навантажувача «Залізний лев» для даного класу тракторів – це тисяча двісті кілограмів. Конструкція навантажувача розроблена та збалансована таким чином, що при його максимальному підйомі трактор залишається маневреним. Це значно полегшує роботу та робить процес максимально комфортним та безпечним. Для нас дуже важливий зворотній зв'язок, тому просимо підписатися на наш канал, поставити вподобайку та натиснути дзвіночок, щоб завжди бути в курсі новинок нашого заводу. Також просимо залишити всі ваші враження та побажання в коментарях, адже ми виготовляємо техніку для вас, і саме для вас вона має бути максимально комфортною. Даний навантажувач обладнаний навісним щелепним ковшем об'ємом нуль вісім метра кубічних, шириною два метри. Ківш легко можна замінити на інший агрегат за допомогою єврорамки. Тобто навантажувач можна доукомплектувати зерновим ковшем різного об'єму, універсальною рамкою з крюком для бігбегів, вилами для тюків та вилами для піддонів. А також навантажувач можна укомплектувати снігоприбиральною лопатою. За більш детальною інформацією звертайтеся до наших менеджерів. Ми з радістю допоможемо вам обрати найпродуктивніший та вигідний для вас варіант з урахуванням ваших потреб.